Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати Fusion Mod, і ми зупинились на шостому рівні четвертої локації, а саме оцієї нічної з басейном і туманом. Коротше, я вирішив, що перейду на свій основний канал, адже не круто, що на двох каналах однакові відео, і YouTube може на це, ну, типу, відреагувати не дуже добре. Тому я вирішив, щоб цього уникнути, я краще буду викладати на один канал відео. Да. Тим часом нам уже дали вітряка і зірочку. Прекрасно. Блін, заскучився я трошки за Fusion модом. Тільки я вже не пам'ятаю, що треба брати, а що не треба брати. Не знаю. Давайте отак попробуємо, я думаю, цього буде достатньо. А, я згадав, ми ж можемо об'єднувати ліхтарі з кактусами, точно. Окей. Так, і мені здається, буде загучно, знаючи свої оці відео, то. Головне, щоб мене було чуть, правильно? Правильно. О, хай буде соточка. Let's go. Відразу об'єднуємо соняшників. Саджимо такі штучки. Zombies are coming. Так, у нас ще є молоток, про який я в минулій частині чуть-чуть підзабував. Ну, але на цей раз вже має бути все добре. Я надіюсь. Так, уже шарик полетів, а оце вже страшно. І звичайно, що над водою. Чим його контрити? А, його ж можна здувати. Прекрасно, туди його. Окей. Ого, вже скакалка біжить. Оце вже scary. Це вже very scary, так. Що можна робити з ним? Дайте сонце, будь ласка. Дякую. Отак можемо зробити. Молодець. Так, знизу на воді в нас якийсь проблем невеличкий. А, я, до речі, не взяв горіхи. А, я взяв горіхи, окей. Так, оце мені не подобається, що відбувається. Давайте ми його заблочимо. А, йому пофіг. Я думав, це так працює. <laughs> Це так не працює. Так, давайте позбавимося від нього, а то він зараз може начудить. І мені би ще два сонечка, будь ласка. Дякую. Ой-ой-ой. Ха-ха, полетів. Кайф. Так, оце вже не добре. Оце вже мега недобре, що зараз відбувається на карті. Треба не забувати час сповільнювати. Так, чекай, чекай. Дайте ми мінку сюди. Соняшника засейвимо. Цього би перебити, якщо чесно, але вже не вийде, я так зрозумів. А, вийде. Давайте. Фух, прекрасно. Я бачу, що можна об'єднати це з тим. Давайте зараз подивимось. Ой. А що я зробив? Я не знаю. Ні, чекай. Фух. Так, щось я трошки протупейшн.
Окей, хай цей собі просто йде. Ну, я про цього. Хай він собі піде звідси. Ми тим часом задефаємося і пересаджимо горішка. Десь сюди, наприклад. Окей, тобто у нас вже починається тут м'яско таке. Окей, хочу об'єднати це з тим. Давайте. Ага. І що тепер? Воно щось крутиться. Я бачив, дуже якісь круті комбінації можна робити, але я ніколи їх не вивчав. То, що я кажу, я не такий фанат Fusion, типу, я не такий прошарений. Вже давно всі все шарять, все знають, а я ні. Отакий я чумбо-юмбо. Що я сказав? Чумбо-юмбо? Окей, можна приморозити, я думаю, всіх. Там мені не подобається, що відбувається, і давайте отак ще зробимо. А їх можна об'єднати між собою? Він зник. А куди? А, він тепер освітлює все на зоні. Все, я зрозумів. Все, блін, підірвали нашого горіха. А там з двох сторон. Давайте я врятую. Ой. Кабачок. Бам. Я не знаю, на якихось суплях проходжу, бо я взагалі взяв якісь рандомні рослини максимально. І що мені робити з цим? Ні. Ти не підірвеш? Хоч когось я врятую. Ай. Це вже боляче. І що я зробив? А, на нього натискати треба, окей. А, можна собі зробити такого вітряка, на якого ви зможете натискати. Круто. Бам. Так, тут треба врятувати. Зверху якась дупейшн. Ой. А я щось перший раз почав проігрувати. Мені би, чесно. Я знаю, що мені треба. Мені треба оцей чубро. О, як добре. Фух. Молодець. Угу. Вчасно я посадив. Так, можна же ж мінус двох робити, точно. А, кактусу смерть, на жаль. Можна ще так зробити. Блін, якийсь екшен відбувається на карті, якщо чесно. Та досить їсти моїх ліхтарів. Вау. Ой. Це не добре. Так, а чим я тебе об'єднати можу? Що ти крутишся? Я не розумію його толк. Він ж нічого не робить навіть. Так, кабачок там має зараз порішати.
Не прикалує, що я взяв латація, але на воду взагалі нічого не саджу. Бачите, потупив, мені треба було тактику з ліхтарями робити. А я щось взяв якихось зірочок, які нічого не можуть. А, он, дивіться, він кидає йому зірки, а що далі то? Кидаєш ти йому зірки, а що з цього? А, він перекидує їх куди треба. Все, я зрозумів. Буду знати. Тобто нам треба побільше, да, щоб там контрилося. Ти нафіг, не чіпай. Так, мені би вітряка зараз. Давайте ще одну таку зірочку зробимо. І зараз я купу зірок цих посаджу, щоб зробити імбу. Так, отут ззаді треба. Давайте його вб'ємо. Дайте зірочку, дайте сонечко. Мені треба зірочка. А взагалі мені треба вітряк в першу чергу. Я це відсажу на всякий випадок. Да, дивіться, воно збирає зірки і перекидує їх. Окей, це не таке гівно, як я думав. Тобто це крута тема. Треба просто багато зірок посадити, і тоді буде топчик. Ось давайте сюди, наприклад, ще одну. І мені ще раз треба вітряк. Причому негайно. Може його просто вбити? Ой. Це не зовсім то, що б я хотів зробити. А. Блін, а це імба. Подивіться на ці спінери. Бам, і все, немає зразу за одну секунду. Ой, бідний горішок плаче. Не їжте його. Я вже заморожена сльоза потекла. Мені треба більше потужності. А, unlucky. Я не це хотів зробити уж точно. Так, я думаю, мені треба гриб, який підірве всіх тут, а нафіг. Так, це 100%. Так, зірочка, передавай свої сонечко. Зірочки, тобто. Треба більше зірочок. Чекай, куди ти біжиш? Чого вона не працює? Окей. Так, чекайте, чекайте, чекайте. Мені треба сонця. Мені треба негайно вітрячок. О, сонеця? Сониця. <laughs> Які сониця? Давай бистріше. О, який екшен тут відбувається. Йомаю, люди, я перший раз юзаю абілки в цій грі. Нічого собі. О, прогрес. А все, я виграв. А, ні, це тільки друга армія. Ой. Ой, гриб. Мені треба гриб. Той, що чорненький такий, знаєте? Дайте швидше. Nice. І дивіться. Ой, яка зараз краса буде, ви не представляєте. Бем.
Так, оце мені не подобається. Давайте йдіть геть. Ні. Блін, а що відбувається? Мені не вистачає грибів. У мене не так багато чорних грибів. Полетів звідси. Мені треба зірки. Прям нереальну кількість. Як він з'їв зірку там знизу, тільки я. Ой, я зрозумів вас. Поняв. Питань немає. Давайте вилікуємо. А що мені робить там, що знизу? Що там відбувається? Блін. <laughs> Якась повна дупейшн. Так, цих здуваємо, цього прибираємо. Там знизу підірветься, кактуса давайте засейвимо. Треба більше. Ну, мені просто не вистачає, у мене один соняшник залишився, якщо в мене сонця більше. Мені треба соняшників саджати, якщо закінчиться, я проіграю. Це вже прям буде GGWP повне. Давайте тут задефаємо, там немає газонокосарок. Тут я зараз горіха посаджу. А, ну да, звісно. Ні, я оцього не побачив. Оце вже фігня повна почалась. А все, GG. У мене навіть інформації немає, що де відбувається. Отут летить, а чим мені його контрить? Мені треба два сонця негайно. А його заморозити можна? Ні, мені це нічого не дасть. Поняв, оце таймінг, звісно, ну я лох. Я ідіот. Ой. Ви ж зрозуміли, да, що сталося? Тільки я посадив гриб, там зразу дали два сонця на вентилятор. Що? Поняв. <laughs> Давайте зараз я пройду. <laughs> Окей, я вирішив змінити чуть-чуть тактику. Почнемо поки так грати. Давайте я вже переключусь, коли настане цікавий момент. Так, вже якийсь екшен почався. Ну, я конкретно це по звукам чую. Ясно, тут у нас просто дефолтні зомбіки сховались. Ніякого екшена, це був обман. А, я горіха не взяв. Ви знаєте це? Жесть. Я не взяв горішка. А це вже фігово. Я тільки зараз це зрозумів. О, ясно. Буде весело. Буде дуже весело. Окей, ми цих сейвимо. Цей там зверху їсть гавнюк. Де він там копається? Угу. Так, давайте заморожу.
А чого гриб його не вбиває? Він що, знущається? Я спеціально це зробив. Кабачок. Поняв, питань немає. Він чекає, щоб обов'язково хтось кусив соняшника, це ж так треба, правильно. Так, ти зразу звідси йдеш. До побачення. Окей, тобто мені треба по факту садити повсюди ці зірки, щоб задефатись. Давай ти не будеш їсти їх. Дякую. А що він такий живучий, коли він помре вже? Дайте я від одного хоча б цього посаджу, а то нічого не видно. Окей, по сонцю в мене все добре, поки треба більше зірочок. Треба по дві зірочки посадити. Тоді буде друге діло. Тоді буде все по-іншому. Ой. Тихо, тихо, тихо. Що відбувається? <laughs> Жесть. Я давно так не потів в Fusion моді нафіг. Щоби тут, а я це прям не очікував. Чесно, мені б треба було б зробити ще вітряковий оцей зіркою об'єднати. Хоча б одну штучку. Ну, я думаю, я зараз зроблю. Я, до речі, спеціально їх не вкачую, тому що коли латається теж сонячне, то вони самі вкачаються. Це доволі круто. Шкода, що баф не дається. Nice. Отак мені треба. Давайте чуть-чуть сповільнимо все, що тут відбувається, а то мені не подобається. І на задні ряди треба посадити кактуси, щоб не мучитися з цими шариками вже. Треба більше зірок. Мені треба більше зірок. Ай. Не менше, а більше, я сказав. Блін. Фігово якось виходить. Фух, вижила. Вижили, не знаю, соняшники. Так, чекайте. Кого мені можна тут прибрати? Давайте ось це діло я приберу. Чекай, кактуса рятувати. Так. Прекрасно поки все. Наче. Сюди можна факела посадити. Все, пора об'єднувати, я думаю. Хоча б одну штучку треба вже зробити. Цікава форма соняшників в мене вийшла. Ні. Та куди? Задивився на форму соняшників отут. <laughs> Вибачайте. Ну. Робимо ще отаке. А, я на двойку можу моментально міняти їх. А, точно, там же ж рукавичка. Стоп, я на двойку нажав? Ну-ка, я хочу ще раз це перевірити. А, да, на двойку можна моментально зміняти. Зміняти, да. Поміняти місце розташування цих тюбіків. Все вже, все по-другому, все йде куди краще. А, я тільки зараз помітив, що соняшника можна об'єднати Не соняшника, а, блін, хто він? Зірку з ліхтарем. Це вже цікава тема. Так, I need more. I need more bullets. Блін, а зірки це топчик прям. Люта імба. Я боюсь представити, які з ним є гібриди, во. Оце вже буде цікаво. Так, сюди зірочку. А, зірку можна з кактусом об'єднувати. Стоп. <laughs> Вентилятор, дивіться, який. Байрактарчик. Не чіпайте. Ого, він похудав, звісно. А кажуть, кістки великі, але виходить, що це обман. Все-таки це жир. Я нікого образити не хотів, якщо. А, можна зробити, щоб ще одну рослину туди саджати. Офігеть. Так, чуть-чуть рустих, будь ласка. Ви подивіться, скільки тут версій. <laughs> Я понадстворював. Окей, треба більше зірочок, треба хоча б штук 10. О, можна ще з цим об'єднати. А, уже пізно. Блін, ну це круто, мені так подобається. А, от тут дивіться ХП, все, я згадав. Бем! Ну все, ми виграли, типу. А, це друга армія. Я знову те саме сказав на тому же самому моменті. Цікаво, що чим різниця цієї кактусної зірки? Вона взагалі ніби нічого не робить, по-моєму. Може, її об'єднати з кимось треба. Дивіться, ми коли її беремо, вона посміхається. <laughs> Прикольно. А, треба, щоб. А чого вони тільки зараз стрілять почали? Нічого не зрозумів, але окей. О, дивіться, можна зробити таку зірочку, прикольно. Вау. Бем. Блін, оце мені кайф. Я так кайфую з Fusion, він такий якийсь цікавий, постійно щось нове знаходиш. Прям кайф. <laughs> А, вона теж виростає, дивіться. А, вона спамить цими зірками прям по мільйон штук. Круто. Блін, круто зроблено. Треба ще вентилятор. Блін, ну якби не давали цих зірок, типу. Я не знаю, як це треба було проходити. То що тут виглядає все доволі важко, я вам скажу. Фух, я злякався, що в мене запис не йде. Це саме страшно. Це саме страшне відчуття ютуберів. Блін, імба, мені сподобалось. Подивіться, що на карті, я взагалі нічого не бачу вже, скільки ефектів. Відбувається все, що хочеш. Ого, там шахтарів повилазило. Ну, але це пофіг, це остання армія, тому да. Круто. Ну, я думаю, поки одного рівня буде достатньо. Вже 23 хвилини. І ось, до речі, я пам'ятаю оцю паскуду. Я її бачив в якихось там перших серіях, де з подарунка вилізло. Окей. Що ж, всім дякую за перегляд. Це була офігенна серія, мені як завжди сподобалось. Пройшли ми лише один рівень, але це через те, що я проіграв, тому до наступних зустрічей. Всім до побачення.